Ну, з Гренландією ситуація дещо заспокоїлась, ми ж бачимо. В принципі, я думаю, що там все буде вирішуватися шляхом домовленостей, і, в принципі, є шанси за тим планом, про який говорив генеральний секретар НАТО Рютте, владнати, тобто збільшити американську присутність безпосередньо на острові, плюс-мінус десь довкола чого цього будуть іти перемовини. Тобто катастрофи там не буде. Є ще Іран, правда, це ще одна точка. Ну і американський президент сказав про Кубу тепер, під час своїх поїздок там по Сполучених Штатах Америки.
Да. Да.
Тут теж є проблемні питання, плюс американці зараз дуже пильно стежать за тим, що відбувається в Китаї, за тими подіями ймовірними, наскільки може Сі Цзіньпін посилити свою владу, до чого це може призвести і так далі. Але разом з тим у Сполучених Штатах Америки, я думаю, є абсолютне розуміння, що в будь-якому разі без них гарантій безпеки не буде. Ну, тобто ми маємо розуміти, якщо США не дасть гарантії безпеки, Європа не дасть гарантії безпеки.
Угу.
Це дуже проста, дуже проста формула.
Не дасть, да.
Тому що європейці, от дивіться, є орієнтація Європи, попри все, попри заклики там до європоцентризму і так далі, до тих кроків, які вони роблять, вони орієнтуються на Вашингтон. І ми це бачили в травні місяці минулого року в Лондоні зустрічалась коаліція охочих. Обговорювалися моменти гарантій безпеки. Практично вже були на виході. Це відомий факт. Але тоді європейці сказали, так давайте ми подивимося, що скажуть Сполучені Штати. Не було реакції з Вашингтона, все, відійшли від питання. Як тільки після, от буквально там наприкінці року зустрічі в Берліні і не тільки вдалося, і на початку цього року домовитися зі США, що вони готові, все, одразу європейці заговорили про відправку військ і так далі. Так само тіньовий флот, ми ж про це говорили. Тільки американці почали затримувати кораблі, одразу 14 держав підписали декларацію напередодні про те, що будуть блокувати Балтійське море для російського тіньового флоту. Ми ж розуміємо, що можна було це раніше зробити. Але, в принципі, подивилися, що це роблять Сполучені Штати, що це нормально, що Трамп це схвалює, давайте будемо робити і ми. Тому я й кажу, що без домінуючої провідної ролі США, які гарантуватимуть і скажуть, ми стоїмо за цим, ми підтримуємо Україну гарантіями безпеки, ми підтримуємо гарантіями відновлення і готові виділити кошти, ми закликаємо ті європейські країни, які ще не визначились, визначити щодо майбутнього членства України в ЄС в пришвидшеному режимі, постачання озброєння, ППО, потенційне закриття неба і так далі. І тоді все виходить на пряму дорогу так, як воно має бути. У кожного буде своя роль, кожен буде розуміти, що потрібно робити. Якщо цього не буде зі Сполучених Штатів, ну, ми розуміємо, що європейці теж. Але Тут же ж теж момент, що США займають певну переговорну позицію. Чи можуть вони ставити питання того, що прогресуйте в домовленостях з Росією, тоді ми вийдемо на гарантії безпеки? Я це допускаю, тому що дуже багато ознак, що могло так і бути. Те, що писала Financial Times, так воно може і бути, попри заперечення з Вашингтона, і ми це розуміємо. Тому ми в складній ситуації, коли доводиться маневрувати і діяти спільно зі Сполученими Штатами, тому що нам потрібні ці гарантії безпеки. З іншого боку, щоб не здавати наші національні інтереси під час перемовин. Дуже важко, але я можу сказати, що у нас з приходом голови Офісу президента Кирила Буданова до переговорної групи я бачу, що прагматизм, реалізм поєднаний з захистами національних інтересів, і воно непогано працює.
Слава Богу, хай так воно і їде. Але оце щодо танкерів, я тут кажу останні дні, що добрий приклад теж може бути заразний, і це непогано таким інфікуватися. А дійсно, 14 країн, про що ви згадали, Олександре, Європи, підписали таку спільну декларацію затримувати їх. Вони тільки підписали, а потім Reuters повідомляє, що Іспанія врятувала черговий танкер тіньового флоту, так званого, а фактично явно Російської Федерації, і судно, яке прямувало до порту Танжермет у Марокко під супроводом іспанського рятувального судна, пройшло собі спокійнесенько, повідомила морська адміністрація Іспанії. Чи просто не все одразу?
Там з цим судном, там є технічна проблема, я зараз поясню.
Ага. Угу.
Справа в тому, що в цього корабля відмовив двигун, вони дрейфували. І вони його просто відбуксирували для того, щоб він просто не створив десь якусь аварію чи катастрофу.
Ага.
Ну, з точки зору того, щоб він там не перешкоджав судноплавству. А зараз Іспанія буде вирішувати, що робити далі. Вони ще не вирішили насправді, тому що Франція закликає її до з'ясування в подальшому наступних обставин, так як це зробила Франція, наприклад, або так, як це роблять США. Подивимося, чи іспанці це зроблять. Це дійсно судно, яке в реєстрі тіньового флоту, воно підсанкційне і в ЄС, і в Британії, тому мають повне право його затримувати щонайменше і створити їм перешкоди в тому, щоб там, вони як мінімум простоювали. Тому зараз там це питання вирішується. Я відстежую цю ситуацію, тому що цікаво, тут же ж важливо, щоб якомога більше країн долучалися до того і щоб блокували. Зараз побачимо, що буде, тому що там поки що вони виключно з технічних причин його відбуксирували, потім з'ясували, що це судно з тіньового флоту, і зараз вирішується його подальша доля.
Зрозуміло, добре. Тоді ладно, не будемо сварити Іспанію раніше часу. І це ж дійсно удар по економіці, навіть якщо не затримати одразу 100 суден, це ж все впливає на страхові компанії, моржу. Хто ж буде зв'язуватись з країною-терористкою? Хвилина в нас.
Безумовно, це впливає. Ну, це, розумієте, це збільшує ціну, крім того. Тому що стає, точніше, зменшує ціну для Росії, тому що Росія вимушена робити серйозні знижки, оскільки будь-який потенційний клієнт, він може купити цю нафту. І от чому росіяни зараз бідкаються? Тим, що пішли серйозні дисконти, серйозні знижки. Тільки так потенційний покупець може брати, розуміючи і зважуючи всі ризики.
Ми чули в політичному аспекті, як пропонує пан Чалий визначитися з дефініціями, і в військовому аспекті не мені вам розповідати, що дійсно здача наших територій і мережі такої фортець, пояс фортець, як називає його Інститут вивчення війни, це просто Путіну так, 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 іди далі. Як на мене, буде сигналом і просто декларацією ще й в чомусь закріпленою. Чи ні, Олександре?
Ну, звичайно, що будь-яке заохочення чи будь-які, скажімо, перевагу агресор завжди буде сприймати як, скажімо, заклик до подальших дій і, скажімо, сприймати як слабкість. Безумовно, це з одного боку. З іншого боку, я би хотів сказати зараз безвідносно, виходячи із оцінки російських сил і спроможностей, чи здатні вони на проведення стрімких наступальних дій, навіть якби вони мали тактичне краще положення, не думаю. В найближчій перспективі ні. Це одна із причин, чому Путін зараз перебуває в перемовному процесі, попри все. Ну, тут є дві причини. Перша, вони не хочуть дуже сильно розгнівити США і Трампа. І друге, це те, що Росія не бачить на сьогоднішній день значних військових спроможностей, які б говорили про те, що вона може тотально перемогти Україну на полі бою. І саме тому вони проводять терор проти цивільного населення, саме тому б'ють по наших тилових об'єктах, по інфраструктурі і так далі. Єдине, що вони намагаються зараз, змагають за те, щоб спробувати вийти з тактичного наступу на більш оперативний на запорізькому напрямку, але нашому командуванню ці плани ворога відомі, вони зараз блокуються. Питання в тому, що на сьогоднішній день чому Росія настільки активізує питання, щоб ми відійшли з території з Донеччини. Вони це актуалізують тому, що для них бажаний сценарій, щоб за них не воювати. Вони не хочуть за них воювати, тому що вони відчувають, що сил стає менше, що вони сточують свої зуби, що з поповненням виникають проблеми, в російських регіонах починають менше платити, шквал економічних проблем і потрясінь внаслідок запроваджених санкцій, от він зараз тільки буде накривати максимально Росію. Плюс додаються нові, плюс європейці починають активніше діяти за прикладом США з тіньовим флотом, на чому наголошував і президент України. Тому ворог хотів би, щоб це виглядало так: під тиском, заручившись підтримкою США, змусити нас відійти з цих територій, зафіксувати статус і сказати, що Росія нібито досягла всіх цілей так званої СВО, все, розходимось до певного часу, до якого це питання нарощування і можливостей нарощування спроможностей ворога. Тому що, безумовно, чи існують ризики, що ворог може повторити таку агресію, безумовно, вони присутні абсолютно, і ми всі це розуміємо. Але воювати зараз за весь всю Донецьку область. Вони не хочуть через те, що бачать, якою ціною це дається, і що це може зайняти ще рік, півтора, можливо, два. Які для цього треба будуть ресурси, що буде з економікою, яка буде міжнародна ситуація. Можливо, зрештою, це не сподобається Трампу, американцям, вони будуть вживати інші дії. І тому, звичайно, що Путін сприймав цю можливість до Аляски і після зустрічі на Алясці як золотий час і колосальне вікно можливостей для Росії.
Ага.
Що зараз США натиснуть теж певним чином, нехай не напряму, але опосередковано, ми будемо вимушені піти на компроміс. Він розраховував на те, що США будуть займати більш пасивну позицію. В цей час Росія буде завдавати, руйнувати нашу енергетику з метою спричинити колапс, будуть якісь тактичні успіхи на фронті, посипеться десь оборона і все. І давайте фіналізуємо це таким чином, що Росія закріпляє за собою контроль за Донецькою областю. Ось це російський план. І вони хотіли би, щоб так було реалізовано. Зараз це йде не за їхнім планом, тому що так, терор, на жаль, вони продовжують. Так, у нас є проблеми, це факт, але не посипався тил і не посипався фронт. Але вони продовжують нарощувати це тепер через механізми тиску, тепер роблячи заяви щодо перемовин. Але в контексті цього я би хотів звернути увагу на позицію України, як вона вибудовується в цьому перемовному процесі.
Угу.
Вона вибудовується чітко, виходячи із безпеки. Ніхто не ставить зараз питання про те, що ми виходимо з Донеччини чи ми ще десь виходимо. Є безпекові пункти, які стосуються припинення вогню, які стосуються безпеки, які стосуються максимум, до чого доходить там до крайньої межі якоїсь, це демілітаризованої зони. Це важко зробити, насправді, малоймовірно, але принаймні точно не про вихід з території, а й про відхід і російських військ. Це ж теж треба не забувати про це, їм це дуже не подобається. І всі умови, які ставляться, спочатку безпека, потім решта. Тобто у нас нормальна, правильна позиція, і вона конструктивна. І зверніть увагу, що Сполучені Штати її теж сприймають як конструктивну. Вони кажуть, Трамп же ж каже, у нас гарні новини про... Він не каже про те, що він кимось розчарований. Ні, гарні новини, тому що а ми ставимо безпеку, і безпека буде стояти якраз на першому місці. Тому тут не варто очікувати, що зараз не будуть якісь ухвалюватися рішення про те, що ми зараз там відходимо і так далі. Ні, розглядаються інші можливі сценарії, яким чином змусити Росію спочатку піти на припинення вогню, а потім продовжувати перемовний процес, чого дуже не хочеться Росії. Розумієте, вони би дуже хотіли, щоб перемовини тривали постійно так, як вони тривають.
Тобто, ну ми ж розуміємо прекрасно, що от зараз, в найближчі дні, існує високий ризик ракетно-дронової атаки масштабної Росії проти України. Вони споряджають бомбардувальники, вони готуються. Очевидно, це робиться в зв'язку з погіршенням погодних умов, які йдуть, і плюс з тим, що підходить день перемовин 1 лютого.
Так.
І для них це бажаний стиль ведення переговорів. А ми хочемо цей інструмент у них забрати. І говоримо в тому числі з Сполученими Штатами, що стоп, ні. Давайте ми так не будемо, тому що коли ми ведемо ультимативно під примусом перемовини і тривають бойові дії, вони не сприймаються, немає жодної впевненості в тому, що взагалі Росія тоді на щось готова. А якщо на щось готова, ну давайте припиніть удари. Давайте зупинимо бойові дії по тій лінії бойового зіткнення, які на сьогоднішній день є. Припиніть штурмові дії, не готуйте угрупування на запорізькому напрямку там і так далі. От тоді це би принаймні продемонструвало, що можна далі рухатися і просуватися по інших питаннях. Ось в чому і є позиція наша, вона зрозуміла.